Всім привіт! Гарного доброго вечора. Зміни в схемі і плетінні. Так, що змінила? Ну, зараз все по черзі розповім. Так. Це така буде серветочка з таких мотивчиків. Так. Мотивчик ще не доплетений. <clears throat> Я просто хотіла вам уже показати ось тут, як у мене з'єднання, як я приєднала. І взагалі, як виходить. Це без праски. Так. Воно в мене просто все дуже чудово виходить. Розправила, і все дуже гарненько. Тепер ось схема. Майстер-клас по цій схемі серветочки є на каналі Ірина на Луні. Так, ну а тепер що я тут зробила своє трішки? Бо в мене перший цей мотивчик я плела по майстер-класу за Іриною. Потім пізніше він мені не сподобався. Чому? Тому що початок цих кружечків дуже сильно заверталися і дуже не подобались. По-перше, оця серединка, вона вся в мене здвинута була, якась нерівна була. Тому я переплела це все і <clears throat> виплела по-новому. Ну, трішки у мене є ось тут ніби як випуклість ось така. Ну, я вже не переплітала. Тут я просто оцей розрахунок відразу зробила трішки неправильно петельок. Тут у мене вже все рівненько, і далі я вже по цьому розрахунку все в мене чудово виходить. Так, перший рядочок – це повітряні петельки, все так, як по схему. Другий рядочок – стовпчики без накида. А ось у третьому рядочку у мене є зміни. У мене стовпчик у стовпчик, виходить, я плету. Так? У мене немає ось цих двох стовпчиків над одним стовпчиком. У мене також тут по одному стовпчику. І що в мене вийшло? Виплітаю 3 стовпчика без накида, стовпчик в стовпчик. Потім я виплітаю ось всю цю, умовно назву гілочкою, гілочку. Знов уже 4 стовпчика без накида, стовпчик в стовпчик виплітаю. Знов гілочка, так? Знов 4 стовпчика без накида, виплітаю ось цю гілочку, один стовпчик без накида і з'єдную. І посерединки в мене якраз це з'єднання в мене виходить, я виплітаю ось оцей тоді листочок іде в мене. Так що в мене все якраз тут дуже гарненько все вийшло. Так, тепер ось тут, де стовпчики з одним накидом. Я їх не 10 стовпчиків виплітала, а 11. Тому що мені якраз посерединці був один стовпчик, і мені дуже було зручно серединку оцю шукати і приєднуватися. Все як ось оця, виходить, якби рисочка, це ланцюжок. Показано, що тут із 5 повітряних петельок, тут ішов ланцюжок із 15 повітряних петельок.
Знову, бачите, приєднується, і знову ланцюжок з 15 повітряних петельок і 5 повітряних петельок. Так, але ось тут, коли я робила оце з'єднання, так, це вже йде плетіння. Ось спочатку <clears throat> виплітався ланцюжок. Я набирала 10 повітряних петельок, з'єднувала. І потім саму ниточку я пускала, ой-ой-ой, зачепилася, під роботою пускала. За першим разом, коли я плела, то я пускала цю ниточку, вона в мене йшла попереду. І виходить, що в мене вийшло, чому мені не сподобалося? Тому що оці краєчки, вони завертались дуже сильно. І мені це дуже не сподобалося. Тому всіх оцих з'єднань, так, ось тут з'єднання, тут з'єднання, тут з'єднання, тому що випліталося, з'єднувалося, і ниточку я пускала знизу, а потім я починала оплітати ось отак. І дуже воно все тепер гарненько. Я собі розправила просто, так? Але без праски все в мене дуже чудово, мені дуже подобається. Так що дам таку пораду, якщо хто буде виплітати, звертайте увагу, щоб ниточка пішла під, як будете оплітати самі ось ці кружечки, так, щоб ниточка йшла з самого початку під роботою. Все, далі ви виплітаєте, як звичайно виплітаєте, все нормально. З'єднання, так, у мене тільки не по схемі показано з'єднання, бачите, і ось самий куточок. Ні, тут я не робила з'єднання, тому що, ну, я так подивилася, що якщо я тут з'єднання буду робити, то буде дуже сильно стягувати. Так що я так зробила. У Ірини, то вона робила, ще доплітала самий центр, то коли вона виплела всю цю серветочку, так, вона цю дирочку закрила, виплела, і обв'язочку робила самої серветочки. І тут вона комбінувала кольори. Я поки одним кольором виплітаю, не знаю, хочу одним кольором, якщо не буде получатися, ну, бо я не знаю, в мене ниточок тут небагато, наскільки в мене вийде. Ну, а там, якщо серветочку тут доплету, то тоді можна ниточки, якщо залишаться, сюди можна пустити буде. Бо там геть такі маленькі шматочки залишились. Ну, поки є, тут ниток не так багато йде на один узор, мотивчик оцей. Так що поки виплітаю. Це тонкий акрил рожевого кольору і своїм тоненьким гачком виплітаю. Тому, якщо кому подобається, Майстер-клас не складний, я не можу сказати, що він складний, там ні. Ну так, тут є трішечки покрутитися, є такі моменти, але ж дивіться, яка краса виходить. Але ж подивіться, яка краса виходить. Це без праски. Я не прасувала. Це так, як виплела, так воно і є. Ось так воно красиво у мене все це є так. Ну, ще як заблокується, то, я думаю, взагалі буде краса. Так, далі буде цікавіше, як завжди, я вам кажу, так? Але просто в чому, що звертайте увагу. Ну, я думаю, що ця порада дуже добра, що під низ пустити ниточку, як ви зразу з'єднали. Бо я ж кажу, повторюється, що я починала зверху ниточку йти і ні, не сподобалося. І отут можете виплітати отак, як по схемі. Ну, в мене чомусь тут не вийшло, я чомусь дуже сильно плуталася. І оці всі ніжки і листочки, якісь вони в мене все нерівне було. Абсолютно. Тому я зробила свій розрахуночок, і тепер у мене все подобається. Я три стовпчика з одним, три стовпчика без накида, виплітала ось гілочку цю, 4 стовпчика гілочка, 4 стовпчика гілочка, один стовпчик з'єднання. І ось така получалася краса. Так що користуйтеся, гарненько дуже виходить. Дуже я задоволена. Всім гарного настрою. Бережіть себе, любіть Бога і благотворчого суспільства. І я вам щиро дякую, що ви є. Пока-пока, до завтра.